Помер російський актор Андрій Панін, відомий за фільмами «Бій з тінню» та «Водій для Віри». Тіло артиста з травмою голови знайшли у його квартирі на південному заході Москви. Чотири дні актор не відповідав на дзвінки близьких та знайомих. Тоді друзі актора викликали майстрів, щоб відчинили замкнені зсередини двері. Зараз триває слідство. У травні артистові мав би виповнитися п'ятдесят один рік.
Ось у цьому будинку на південному заході Москви помер Андрій Панін. У квартирі на другому поверсі актор жив один, тому його тіло знайшли тільки через чотири дні після смерті. Тіло Паніна сьогодні зранку знайшов його друг. Від побаченого йому самому довелося викликати швидку. Слідів насильства чи пограбування в квартирі слідчі не знайшли. Судмедексперти зафіксували черепно-мозкову травму. Від чого саме помер Панін, від серцевого нападу чи впав на підлогу і забився, ще з'ясовують слідчі. Поки відхрещуються скупими коментарями. Це нещасний випадок, жодного криміналу. Біля під'їзду директор та друг Паніна. Вони постійно палять і просять пресу їх не турбувати. Сусіди актора також небагатослівні. Подробиці його життя не розголошують. Кажуть, останнім часом актора бачили тут нечасто. Він мало говорив, виглядав сумним. Нібито в цій квартирі Панін і не жив весь час, а приходив сюди, коли хотів побути на самоті. Нічого підозрілого в його поведінці тут не помітили.
Вообще, то есть он выглядел совсем, то есть как обычно, вот, то есть я, честно говоря, вообще был шокирован, то есть смотришь и не скажешь, что вот он был в каком-то там упадоческом состоянии, то есть все как обычно.
Слідчі не залишають будинка Андрія Паніна. Тіло актора досі знаходиться в квартирі, яку ретельно охороняють від сторонніх.
Какие вообще версии, что это могло произойти, что могло случиться?
Маргарита Ситник, Микита Бородін із Москви, Т С Н Особливе, один плюс один.